Так, ну що, які новини? Новини такі, що я вигрузився. Дуже скоро мене вигрузили, я поїхав, там помив прицепа, бла-бла-бла і так далі. Зробив те, що треба. І вони мені дали сьогодні загрузку. Дві загрузки назад додому. Вони мені дали сьогодні, але грузитися я буду, да, ну, не сьогодні, буду грузитися завтра. Так що я погнав на загрузку, мені до загрузки їхати 500 кілометрів. От, грузитися я буду в Вашингтоні. І подивимось, так як все, дали просто тільки направлення. Конкретного нічого, сказали, їдь туди, все, загрузка буде завтра. І все, я зібрався та й поїхав. Так що погнали. Вон водопадик такий маленький падає. А, гарно. Гарна тут природа в цьому в Орегоні. Правда, ніяк не можу цього <laughs> дрона запустити. То вітер, то ще щось, то дощ падає. Не виходить. Тяжковато зимою. От. Вон ще який водопад падає великий. Тут погано ж тут є місце, де ставати, але тут місце тільки для легкових. Неможливо траком. Тут люди стають, от там було місце, ми вже проїхали, і вони йдуть пішки до того водопада, дивляться. Так, вага відкрита, зараз заїдемо на вагу, подивимося, що вони хочуть.
1/4 mile, take the ramp ahead to I-340.
Окей, проїхали, погнали далі.
Ой, дивіться, якими я перевалами такими їду. Така гора сильна. Ну, я спускаюся зараз. Ну, що я сьогодні зробив? Я загрузив першу загрузку. От, і їдемо зараз на другу. Я думаю, що ще загрузимо другу загрузку і все. І ми свободні. І поїдемо цей. Поїдемо. Я сьогодні, я дуже близько, я в Америці, але я дуже близько, так як до границі. Я ще сьогодні вночі буду границю в Канаду переїжджати. От, то виходить, я сьогодні, можливо, я сьогодні буду в Канаді, якщо вони мені зроблять документи на границю. Бо часу можуть не встигнути. І прийдеться мені спати в Америці і буду переїжджати завтра границю. Ну, подивлюся, я думаю, що вони сьогодні зроблять. От. Так що їдемо потрошки. Це штат Вашингтон. Ну що, нарешті я загрузився. У мене вже 6 вечора. Так що погнали по чуть-чуть, додому їдемо. Додому. Будемо вдома. Сьогодні що у нас, п'ятниця вечір. Вони хочуть, щоб я виграв. Я тут близько, недалеко від дому. Мені тут в неділю буду, п'ятниця. Зараз чуть-чуть проїду, потім субота, неділя. І в неділю я буду цей. В неділю на вечір мені вже дали на який час вигружатися. То там виходить 11:30 ночі, ну, <coughs> вечора. Має бути вигрузка в неділю. Так що давайте, погнали.
Ну давайте зробимо це, провіримо машинку. От. Провіримо, що тут робиться під капотом. О, фонарик. Та, фонарик взяти. Все ніби нормально. Колеса в мене цілі. Солярка в мене тут є. Ріфер. Солярка є. Фу. Сядочка. Я провірю. Провіримо світло. Чи світить все. Все, світло є.
Світло є, світло є. Проснувся я, коротше, кілометрів 40 від границі. Не переїхав я вчора границю. Я хотів переїхати вчора границю, але вийшло так, що вони мені... Затримка пройшла з цим, як сказати, груз не був готовий для переходу границі. Затримка пройшла з розтаможкою грузу, можна так сказати. Я цей принтер, я роздрукував документи на границі. Вони мені тільки сьогодні зранку вислали. Сказали, груз розтаможений, можеш їхати. Але я поки йду туди, антибіотики я п'ю. У мене вухо щось болить. Вухо болить, все болить. О, я поставлю цей. <clears throat> Я маю рис. Я поставлю рис грітися поки що. От. Одноразові тарілочки, щоб одразу їх викидати. Все, зараз поставлю рис. Поки він гріється, я піду візьму каву. От. Візьму каву. І ми поїдемо. І так воно буде. Так воно буде. Отакий ранок. Сніданок. Рисом. Зап'ємо кавкою. Погнали. Ну добре, йду я всередину. Я отут так стою, будемо виїжджати. Я отут так стою. У мене тут зразу вагова. Вон вагова. Я тут практично на ній спав. І виходить, вона зараз відкрита. Ой! Будемо заїжджати через вагову. До границі мені вже недовго. А я казав хвилин 30. От. Так що погнали. Заїдемо на вагову і поїдемо далі.
Все. Вагу проїхали удачно. І погнали ми вперед.
At the end of the street, turn right.
Як бачите, в нас дорожка суха і гарна, так що їхати просто чудово. Люблю таку дорожку, цікаво. Але коли нікого нема, коли ніхто не мішає тобі їхати. А часом ти їдеш, попадеш в таку дорожку, а він їде там, я не знаю, ніби на завтра. І ти починаєш пертися, ні розігнатися, нічого. От, особливо легкові машини, старічки так їздять, дідусі, бабусі. А як стане, і до задниці, з якою швидкістю він їде. Їде 50 км на годину, і все. <laughs> Ой.
Sorry. What are you hauling?
Onion and potato.
From where?
Prosser and oh, what that another
Both in Washington?
Warren, Warden, yeah, Washington.
Okay. And going where?
Regina.
There you go.
Thank you.
Take care.
Thanks.
Маленька аварія була. Була маленька аварія. А я вон думав, що я спокійно доїду додому. А воно вон що тут робиться. І ще, бляха. Ой, 500 кілометрів додому лишилося, ну я не знаю. Я хотів сьогодні доїхати, ну напевно. Ну але подивимось, як там далі. Далі може бути добре. А я не знаю, як на камеру, ну очами дуже, ну, далеко я не бачу. Он, не обігнати нічого, такий цей дує з поля вітер і все передуває. Так що я не знаю. Ну нічого, будемо їхати потихеньку. Ну що, я під'їжджаю додому. Я думаю, цю серію треба закінчувати тоді. Давайте тоді зустрінемось в другій серії. Давайте, пока. Peace всім.